Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні чоловічі кросівки від американської торгової марки Ride Concepts. Модель називається Accomplice Boa Men's Black. Black – колір чорний. Boa – застіжка, яка обгортається, застягуючи язичок. Accomplice – це модель, модель кросівка від торгової марки Ride Concept. Ride Concept – це торгова марка, заснована в дві тисячі вісімнадцятому році як якісний продукт за невисоку ціну. За доступні гроші можна купити гарний кросовок для того, щоб кататись на велосипеді. Як відрізняється кросівок для велосипедистів і для звичних е, мешканців, е, які бажають займатися спортом. Поверхня контактна, вона плоска у велосипедних кросівок. Велосипедні кросівки не мають якісь е, на поверхні подошви е, перемін свого поверхні. Тобто воно рівне, воно максимально, максимальний контакт з педаллю дозволяє. В таких кросівках можна також ходити взимку, коли дуже слизько, коли взимку багато вологої дороги, лід, сніг, тому що більша поверхня контактує з скользькою поверхнею, а сама поверхня цього подошви відноситься до матеріалу у гріб, яка резина, це резина, яка м'яка і з контактом на поверхні з вологою, поверхнею, з скільською, сніг, дощ, бруд, вона більш якісніше тримає ногу, тому в умовах поганої дороги, коли багато снігу, бруду та води, вона тримає ця подошва чоловіка ліпше, міцніше. Відсутність скользіння завдяки угріб поверхні по всієї площини. Торгова марка Ride Concepts зробила цей кросівок суто для поїздок на велосипеді, але, як я і казав, в поганих умовах погоди можна в цих кросівках рухатись містом. Насправді вони легкі, ці кросівки, за надійністю вони Будуть захищати від удару попереду, тобто ось тут у нас на носках іде міцна така вставочка пластикова, яка захищає носок ноги, кінцівки пальців ноги захищає від удару. Тобто, якщо буде десь падіння, отакий удар, то е, частина оця надійно буде захищати, воно не прогибаємо, тобто захист ноги. Шкіря, тряпчана поверхня зверху е, захищає від бруду, від е, снігу. Що треба відзначити в моделі е, Accomplice Boa Men? То, що тут відсутня сама по собі язичок. Коли кажуть язичок, язичок, нема тут ніякого язичка. Цей кросівок іде як чулок. Якщо подивитись, оця частина, вона йде в розрізі всього ботинка, всього кросівка цільною. Тобто ось так іде, іде ткань, потім вона ось так іде, потім загортається і сюди. А зверху, зверху нашита ось така частина е, замша, де проходить нить, яка затягується роликом. Ролик цей боа називається, його ми обгортаємо, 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 і у вас починає затягуватись шнурки і е, більш комфортне позиціонування ноги на цьому шнур, е, кросівку. Тобто це як чулок, нема ніякого язичку. Це вставили ногу, висунули ногу, оце не рухається, тому що воно ціле, воно комфортне. Для того, щоб розтягнути, треба оцей ролик, бо на себе отак от штовхнути, оп, і потім вже самостійно буде відкриватись ця нить, буде легко відкривати. А щоб затягнути, треба натиснути на ролик, оп, і потім воно закривається. Назад же воно не провертається. Щоб його е, дозволити не провертатись, треба оп, і висунули. Е, тобто оця технологія боа, це ліцензійна е, технологія, яка е, застосовується до багатьох спортивних е, кросівок, як бігових, як в теніс грати, як в хокей грати теж є боа. Да? В хокеї теж є коньки, які мають технологію боа, шнурки затягуються. Тобто це достатньо популярна така технологія, яка зашнуровує обув. П'ятка. П'ятка кросівок від торгової марки Ride Concept Accomplice, модель Accomplice, вона міцна, жорстка, тобто давити не продавити. Це каже про те, що охіл чоловіків буде захищен. Особливість е, п'ятки, це захист охіл, охілу. Е, Ну і сам язичок, він достатньо високо тут виглядає, тобто захищає ногу від бруду дуже гарно. Є прошита частина ось тут е, м, з одної сторони і з двох сторон. Це е, каркас самого кросівка буде триматися надійно. Е, ну, що треба відзначити? Ще і стелечка тут е, двохрівнього плану. Тобто е, є е, м, супінатор такий невеликий, сама стелька одного, одної плотності, а оці дві частини більш м'якіші, що дозволяє зменшити тиск на місця, де більше напруга на ногу. Тому стелька двохрівнього м, плотності. Сам кросівок один е, від компанії Ride Concept, модель, наз- яка називається Accomplice. Е, вага цього кросівка одного е, невелика. Зараз ми зважимо, на нуль поставимо і зважимо. Важить кросівок чотириста сімдесят грамів. Ну, це враховуючи, що розмір кросівка п'ятнадцять, тридцять два сантиметри довжина стілечки. Тобто е, тридцять два сантиметри мається на увазі від початку до кінця, це стілька така. Е, якщо вам сподобались кросівки американські Ride Concept модель е, Accomplice Boa Men's Black, приходьте, купуйте в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Е, Подошва е, гнучка, подошва дозволяє рухатись е, містом і за містом, їздити на велосипеді, носити в повсякденному житті. В школу ходити в цих кросівках теж зручно. Достатньо така модна моделька і легка за вагою. Сподобався відеоогляд кросівок Ride Concept Accomplice Boa Men's Black? Ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте е, купити, приходьте, замовляйте. У нас кросівки є в різних е, розмірах. Постійним покупцям завжди зні- знижки. До зустрічі! Хай щастить!